Всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати з початком нового тижня. Сьогодні я вам пропоную виконати дуже веселу руханку, яка називається "Осінні листочки". Ну що, готові?
Ось листочок, ось листочок, жовтий він, червоний він, а дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. А дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. Загойдалося на вітрі листячко осіннє, і, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. І, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. На травиці, на стежинках ми листочки всі зберем, їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Заховаємо листочки і не скажемо куди. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти.